Це інтелігент, який шанував себе і шанував оточуючих.
У нашій студії краєзнавець Тарас Циклиняк. Тарасе, вітаємо тебе.
Вітаю тебе, Ір.
Вітаємо з тим, що скоро відбудеться прем'єра твого документального фільму, і також дуже радіємо, що твоя праця над тим, яким був Тернопіль, що відбувалося там, додає нам теж більше знань про те місто, у якому ми мешкаємо, у якому ми живемо, у якому житимуть наші покоління. Дякуємо за те, що ти робиш, і давай уже детальніше розкажи, коли саме ти наткнувся на, чи познайомився, скажімо так, із Стахо-Вар'ятом, що саме ти тоді досліджував і де виникло його ім'я, і чому саме його ти виокремив серед тих диваків, які мешкали на той час в Тернополі?
Я собі одразу згадую збірку абсолютно неповторного Володимира Сушкевича, вже покійного, на мій превеликий жаль, і згадую інтерв'ю, яке ти з ним робила. І я знав, що існує така збірка, в вільному житті знаходив поодинокі статті, і знав, що десь в році 2003-му це було зібрано у книгу. І мені здавалося, це вже минуло тоді років 5 після випуску тієї книги, що її дуже важко буде купити. Але звернувшись в редакцію «Вільного життя», я дізнався, що там за якісь абсолютно смішні гроші, гривень за 20, цю книжку можна купити. Пам'ятаю, сніг такий лопатий падав. І я просто вибіг з дому і побіг бігом, думав, що там вона остання є, мусив її купити обов'язково. Бо, скажімо так, я краєзнавець, я не історик, я наукою ніколи не займався, вона мене, в принципі, не цікавить. Я завжди збирав такі прості, людські, звичайні історії, якраз те, що, на жаль, можливо, популярно, але не настільки, як би цього хотілося, тому що класичною історією цікавиться все-таки обмежене коло людей. А от тим, хто там жив, в якому будиночку, там які пляцки, де пік, там яка там чоколяда, там в яких казанах розливалася, то все-таки цікавить людей, навіть які ніколи в житті там історію не цікавляться.
Зрештою, це і є туристична привабливість до міста, правда, саме такі нюанси, якісь цікавинки, такі дивацтва.
Саме так, саме так. Так. От, я дуже завжди тішуся, що люди, які приїжджають з всієї України, які якраз оце цікавить. А не в якому році, там хто, там, який там камінь поставив. От, і я, власне, побіг за тою книжкою, з радістю її там читав цілу ніч, і там я натрапив на такі коротенькі, абсолютно уривки, що був в Тернополі такий пан, якого звали Стахо. От, його називали Вар'ятом. Ті уривочки, які я прочитав в книзі Сушкевича, вони були дуже маленькі. От, і мені здалося, що я так собі подумав, як така цікава людина і так мало про неї інформації. І тоді я записував активно і зараз записую пані Ірину Максимів, і Записуючи собі по 150 запитань, коли кожного разу до неї в гості приходив, я її спитав: пані Ірино, кажу, а ви пам'ятаєте такого Стаха? Вона почала в долоні там плескати, бо згадала собі, наскільки то була неповторна цікава людина. І, напевно, що з того часу, десь близько року тому, я зрозумів, що потрібно питати всіх про те, хто такий Стахо, і зрозуміти, що це була за людина і чому вона була настільки популярною в Тернополі.
Давай трішки збережемо інтригу, так, щоб наші слухачі були зацікавлені у цій темі і, звичайно, прийшли на прем'єру, але все-таки моя журналістська цікавість не дозволяє мені вже зовсім нічого про це не поговорити. Все-таки, хто він був, звідки його коріння і у чому його дивацтво?
Стахо то була абсолютно безподобна людина. Перш за все, варто відмітити, що його знав весь Тернопіль, і ніхто не знав, де, коли його не стало, і так дуже сумнівна інформація, по-різному говорять, де мешкав, чим займався, і взагалі така якась людина-загадка. З тої інформації, яку я можу так більш-менш конкретизувати, тобто з розповідей людей, які все-таки були сусідами Стаха. Значить, то був чоловік доволі високого зросту, доволі гарний на лиці, який був народжений приблизно в 1906-1907 році, скоріш за все, корінний тернополянин або народжений у місті Тернополі, ще за бабці Австрії, і був дивакуватим. Дивакуватим в тому плані, що він на ходу придумував віршики, жарти. Коли Стахо йшов по вулиці, то вулиця зразу розцвітала, і діти його дуже любили, і всякі історії, трафунки, які з ним ставалися, вони давали йому такої популярності, що серед старшого покоління, якщо ми зараз запитаємо, хто такий Стахо, то навіть якщо люди не бачили особисто, то всі скажуть, що Стахо то був абсолютно такий цікавий, неповторний чоловік.
Я так розумію, йдеться про інтелігентне вар'ятство, якщо можна їх, звичайно, поєднувати, ці поняття.
Здебільшого так. Так. Безперечно, безперечно. Казали, що Стахо був дуже такою людиною розумною. Тобто то не було так на рівні там якісь. Хоча, ви знаєте, я коли спілкуюсь, я дуже різні записи про нього маю. Тобто не тільки суперпозитивні. От, одні так, от, несерйозний, там, дурнуватий і так далі. А ті, хто розумів той час переломний, перша війна, потім друга, то все-таки сприймають Стаха як людину дуже тонку. Такий іронічний у нього гумор був, бо Стахо собі дозволяв говорити ще за Польщі, тобто з 20 по 39 рік такі речі, і потім уже після війни, які всі інші боялися казати. Тобто він міг йти після війни по вулиці, кричати «Хай Гітлер», потім зробити паузу, вулиця завмирала і казав «здохне». От, тобто ви розумієте, що то був такий гумор на рівні фолу, коли наші люди По Сибірах були, і місто було знищене абсолютно під нуль.
Можливо, тому немає дати його смерті.
Так, напевно, що так.
Ти пов'язуєш це саме із його такими жартами, які комусь могли не сподобатись, чи немає, в принципі, таких даних?
І я чув від сусідів Стаха, що його так били добре. Ну, бо, так відверто буду казати, освободителів в Тернополі після війни було багато, які звільнили місто від будинків, від культури, від всього іншого. То згадували, що Стаха час від часу били добре. От, казали, що ти там на радянську владу, там як ти можеш. Але була одна ізюминка дуже серйозна. Стахо був безподобний шлюсар, і він спеціалізувався на замках і сейфах. І незважаючи на те, що він офіційно ніде не працював, після війни, я так розумію, сказав, що ніколи в житті на радянську владу працювати не буде, то його так сприймали як такого несерйозного, ну так, такого вар'ята, і, в принципі, не чіпали. Тобто знали, що якщо щось станеться, якогось сейфа треба відкрити, то Стахо зробить то там пальцем. <laughs> Тому то така була дуже, дуже цікава, така неповторна людина була. І з таких спогадів, які я чув не від одної людини, знову ж таки, я не можу про це стверджувати, що Стахо брав варшавські і віденські банки. І вар'ятом його почали називати тоді, коли він, напевно, що ще в часи першої війни якось ухилявся від служби в армії, не хотів воювати, і з того часу так поводив себе таким чином, що ну, його не взяли.
Всі думали, що він не сповна розуму, так.
Не сповна розуму. Саме так.
У суботу ми матимемо змогу переглянути фільм. Загалом це є, я так розумію, заключним етапом у зборі, у твоїй роботі над збором всієї інформації. Це є свідченням того, що тобі вдалося все систематизувати і викласти в такій послідовності. Чи дійсно праця твоя завершена над історією Стаха Вар'ята і його привабливістю до нашого міста? Чи можете говорити про завершення своїх досліджень у цій галузі і що ти переходиш вже до чогось другого, чи все-таки ти ще сподіваєшся десь, можливо, в глибині душі, і ми теж, що все-таки колись ця особистість буде відкрита для нас повністю?
Я думаю, що, на превеликий жаль, ця особистість, напевно, що не буде увіковічнена в чомусь ще, тому що у нас здебільшого віддають перевагу людям видатним, а не тим, кого, можливо, справді варто було б більше цінувати. Думаю, що розвідки в цьому напрямі не завершені. Я хотів би з можливості дуже подякувати двом операторам, Антону Марчевському і Андрію, товаришу моєму, які помогли мені створити цей фільм. Я без них би нічого не зробив, тому що я займаюся ідеєю, знімати я не вмію, не маю чим. От, і мені здається, що це чергова сходинка до того, щоб робити щось далі. Як в ключі Стаха, так і в ключі загалом історії Тернополя.
Я хотів би ще наголосити, що не зробив би це так, як не оформив би це так, як воно оформлено, якби моя хороша знайома Софія Остролуцька не допомогла знайти мені статтю Бориса Демківа «Стаха». Я почув про цю статтю абсолютно випадково від покійної Любомири Бойцун. Абсолютно випадково. Вона сказала фразу, ми сиділи там на Загребеллі біля Галичини, знімали відео. І вона сказала, я питав за Стаха, вона так, скажімо так, трошки специфічно відреагувала на Стаха. Ну, в тому плані, що це була не така несерйозна людина, і там можна було якісь грубі слова почути на вулиці. Вона казала, що от Борис Демків про нього писав. Якщо ви хочете, то почитайте. Я так, в принципі, і забув з того часу. Потім пройшов час, і я згадав, що от Борис Демків писав щось про Стаха. Вдалося знайти це оповідання, і це оповідання лягло в основу цього фільму фрагментами. І з того оповідання я не дав тільки завершення. Бо в кінці цього оповідання я публікую обов'язково, передрукую після презентації фільму «Стаха повішали». Оцього я не давав. От, можливо, це оповідання надумане здебільшого, але воно дуже тонко відображає дух того часу і дух міста, яке тоді було. Тобто я це все вів до того, що то фільм, то не є суто моя робота. Це робота колосальної кількості людей, які зберегли оці спогади, які ще живі, які це розповіли. А я просто зібрав. Тобто моя робота, вона така мінімальна.
Сподіваємось, що цей твій короткометражний фільм, так, він ляже в основу.
Він повнометражний, він буде 2 години, навіть більше.
Він повнометражний, 2 години, так? Ну, це вже претендує на художній фільм,
Ну, художні невеличкі вставки там є, більш документальні.
десь частково так. Думаю, що він теж був би цікавий і в такому форматі. Мандруючи Європою, ми інколи заїжджаючи у такі містечка, бачимо дійсно дуже багато пам'ятників, які слугують, власне, таким розважальним маленьким, вони мають такий розважальний акцент. Ми можемо потерти там палець, ніс, вухо, на щастя. Чи думаєш ти, що, можливо, і в нас доречно би було в Тернополі щось таке поставити, чи маєш ти це в планах, і чи комусь, чи ділився ними з кимось?
Планами постійно ділюся, ніколи не жалів ніяких матеріалів, які маю включно з ідеями. От, я би хотів, щоб Стаха десь відобразили. Я зажартував, ми колись сиділи з знайомими і казав: хлопці, та стільки пам'ятників там, і вони ж стоять самі по собі. Та візьміть з стіни руку якусь, напишіть, що то Стахо, і щоб кожен приходив і ту руку тиснув. Там чи якесь там вухо, щоб стіни виглядало, щось таке просте абсолютно, або там, щоб з кимось можна було посидіти. Якщо говорити про щось таке, ну, більш серйозне, якщо так можна висловитися, то Я би дуже хотів, щоб було реалізовано, бо цього року Тернополю, моєму рідному, 475. От, і зараз працюємо над тим, щоб створити бронзовий макет довоєнного міста Тернополя. І якраз те, про що ти говорила, щоб кожен міг прийти і там за шпиль парафіяльного костьолу чи катедри там прийти і зловитися маленькою ручкою. От, і щоб ті проекти, вони стимулювали людей щось далі робити, тому що не можна жалітися, що все погано, там біда і так далі. Нам тяжко, нам непросто, але це ж стимул, щоб було ліпше. Тому так.
Тим більше ці речі заставляють нас посміхнутися.
Безперечно, так. Я думаю, якби Стахо десь на вулиці стояв, там з якого дерева виглядав, то там би вся Західна Україна знала би, що там десь біля в городці на Міцкевича колишнього там стоїть такий чоловік, що до нього треба прийти і там сфотографуватися.
Тільки щоб не вкрали, ми вже маємо такий досвід із <laughs> жінками на площі.
А ні, я думаю, що Стаха вкрасти неможливо. Він в душах і в серцях всіх тих, хто його пам'ятає.
Сам себе оборонить. Тарасе, не маємо права анонсувати твою велику подію, зроби це сам. Це дуже об'ємна робота. Ми тобі, звичайно, від себе дякуємо, обіцяємо бути присутніми на цій прем'єрі. Будь ласка, розкажи ще нашим глядачам, слухачам, своїм глядачам, нашим слухачам, коли і як приходити, щоб послухати про Стаха Вар'ята.
Два слова загалом про роботу. Стахо-вар'ят там в основі, але загалом це документальний фільм, розповідь сімох тернополян, які розповідають про 30-ті, 40-ві, 50-ті, 60-ті роки, про своє життя, буття, про флячки, смаколики, наїдки, історії, гранати, бомби, війну, окупацію, Голокост, біду, щастя і все, що собі тільки можна уявити, там підземелля. Перегукується він з минулими проектами, які я робив, і в основі Стахо пробігає між тими всіма тунелями, підземеллями і всякими трафунками. Я дуже прошу, скажімо так, я не хотів робити презентацію, скажу щиро, то коштувало мені зусиль, бо я би щось друге чимось займався. Я дуже вдячний спільноті від Тернополя до Тернополя, особисто Любомиру Шимківу, дирекції кінопалацу на вулиці Франка,8. І дуже би просив, кому не байдужа історія Тернополя, минула, популярна, дуже доступна. В цю суботу, 6 червня, 18:00, прошу прийти хвилин на 15 швидше, прийти на презентацію фільму, який просто не може залишити байдужим людей, які навіть ніколи в житті не цікавилися і, можливо, їм це не потрібно в плані минулого Тернополя. Тому то не є, скажімо так, пам'ятник мені, це пам'ятник тим людям, яких ми зняли, яких ми зафіксували. Бо я тут кажу, я ні при чому, я просто в потрібному часі, в потрібному місці з'являюся. От. Ну і вдячний за можливість На моєму рідному радіо розповісти. Тому що мало кому це потрібно, і тим більше в такому форматі так щиро це все подати.
Знання минулого – наше майбутнє, а нам тут жити.
Безперечно. Безперечно.
Повинні знати все. Дуже тобі дякуємо.
Безперечно. Взаємно.
Чекаємо ще в гості із новими прем'єрами, новими фільмами і новими цікавинками про наше місто.
Взаємно. Дякую.
Все.